Маршрут номер вісім, Т С Ц тридцять два сорок шість, в селі Софіївська Борщагівка, вулиця Льва Толстого, два. Друзі, вітаю вас на каналі. Досить такий незвичайний маршрут, тому, будь ласка, подивіться його. Починається він приблизно десь тут. Сервісний центр у нас знаходиться через дорогу. І, друзі, я вам нагадаю таку інформацію, що для того, щоб вдало скласти іспит, вам необхідно зробити не більше трьох помилок. Сіли в автомобіль, показали паспорт, назвали прізвище, ім'я та по батькові, присвідчили, що ввімкнена нейтральна передача, запустили двигун, налаштували сидіння, дзеркала, кермо, підголовник і витискаємо ще, запускаємо двигун, витискаємо зчеплення, якщо механіка, натискаємо на педаль гальма, вмикаємо першу передачу, знімаємо автомобіль з ручника, вмикаємо необхідний показчик повороту і, впевнившись, впевнившись в тому, що у вас ви нікому не заважаєте, ви в безпечності маневру, починаєте рух. Друзі, ми зараз їдемо по вулиці Київській в Софіївській Борщагівці, потім нам необхідно буде повернути праворуч на вулицю Жулянська, потім ще раз праворуч на вулицю Соборна і потім, врешті-решт, ще раз праворуч вже у місті Києві на вулицю Велика Кільцева і потім вже праворуч на вулицю Київську, саме тут, де я розпочав відео, і ми закінчуємо маршрут. Дивіться, у нас зараз забороняючий сигнал світлофору, але ми бачимо, що у нас також є знак «Головна дорога два крапка три». Нагадаю вам, що цей знак діє тільки тоді, коли не працює світлофор або він працює у режимі жовтого миготіння. Обов'язково додивіться це відео до кінця, бо тут дуже багато корисної інформації. І взагалі інші всі відео дивіться, будь ласка, і той, хто здає вдало, той, хто дивиться ці відео, передивляється по декілька разів, запам'ятовує особливості доріг, все, дорожні знаки, розмітку, різні конфігурації перехрестя, де яка може бути небезпека і тому подібне, де, е, де яку частіше роблять помилку.
І ті, хто це все передивляється, вони потім без проблем здають іспити, і ви це саме пишете в коментарях. Тому, друзі, дякую, що дивитесь, дякую, що коментуєте, дякую, що пишете, який маршрут у вас був, які ви помилки зробили. І це ви також допомагаєте робити YouTube ще більш кращим для усіх нас. Рухаємось. Тут у нас з'являється додаткова смуга праворуч, там зупиняється маршрутка, тому ми їдемо у середній смузі, їдемо прямо. Обережно зараз дощ, ходять пішоходи і бачите калюжі, краще їх об'їжджати. У своїй полосі, в принципі, я можу перелаштовуватись без показчиків повороту, але все ж таки на іспити, на іспиті я б вам радив би вмикати, щоб інспектор був задоволений і щоб ви не на якоїсь дрібниці там такої, що не вимкнений поворот, зробили таку помилку. Я нагадаю вам, що такі самі топові помилки, це самі, це саме невимкнення сигналів повороту, наїзд на суцільну лінію розмітки, перевищення швидкості, то, що є деякі маршрути, де навіть і п'ять кілометрів на годину максимальна швидкість, максимально допустима, а також непристебнутий ремінь безпеки. Часто питають, до речі, у мене є маршрути всіх сервісних центрів міста Києва. Часто питають, а де е, саме простіше здавати іспит? Друзі, ну давайте так подумаємо. Ось, наприклад, ви ж можете в будь-якому сервісному центрі здати його. Наприклад, ось тут на Софіївській Борщагівці дуже багато маршрутів, де, де приватний сектор. З одного боку, трафік там невеликий по автомобілям, хоча все одно вони їздять досить часто. А з іншого боку, там є такі розвороти, що місця дуже мало для автомобіля розвернутися. Там досвідчений водій в притірочку розвертається, а е, новачку це буде досить складно це робити. Тому, ну, такі є моменти. Тому ще які є мінуси е, в цьому сервісному центрі. Це те, що на Великій Кільцевій деякі маршрути, там другий, третій, мабуть, ну подивитись в плейлісті, які саме. <clears throat> Там, е, там є виїзд на Велику Кільцеву, і там такий виїзд, що ти виїжджаєш, і виходить, що тобі зразу треба йти на розворот, потім ще на один розворот, і потім вже з'їхати зразу. І там так мало місця, що я не знаю, хто ці маршрути писав. З одного боку, воно корисно для новачків, а з іншого боку, а з іншого боку, виходить, що Вам там треба так е, ступень, по ступеням так перелаштовуватись, дивитися в зеркало заднього виду, е, наружні, там то вліве, то вправе, в залежності, де ви там перелаштовуєтесь. А також і вперед, тобто, ну, може бути не зовсім, не зовсім може бути комфортно, можна також наробити помилок. Так, друзі, у нас тут з'являється додаткова смуга. Ми вмикаємо правий показчик повороту і займаємо цю смугу. Всі автомобілі нам повинні надати перевагу. І ми їдемо, повертаємо. До речі, отак з одним автомобілем не можна їхати на іспиті. Якщо в полосі, ну, намагатися так, понятно, що там є десять сантиметрів того бамперу стирчить, але намагайтесь їхати так, щоб не... Тут у нас знак рух тільки прямо, ми повертаємо прямо, ми повернули на вулицю Жилянська. Будьте тут вкрай обережні, тому що тут так, такі вузенькі вулочки також. І зараз ми пропустимо цих дядьків, всі хочуть їхати, вони нам подякують, а може і не подякують, не хочуть, дякують. Ну і добре. Тому дивіться, тут є деякі пішохідні переходи. Добре, що є розмітка оця, да? Супер. Але є пішохідні переходи, он пішохідний перехід, є розмітка, але там є далі такі пішохідні переходи, що е, знака нема, а розмітка є. Тому будьте обережні, дивіться, ви можете не знати цього, а місцеві, які ходять, ходять, вони знають, де пішохідний перехід. І так, тут ми на цьому перехресті їдемо прямо, згідно маршруту номер вісім. І дивіться, в такій тягнучці краще їдьте. Дивіться, ось пішохідний перехід. Це я вам вже на, на майбутнє кажу. Бачите, стоїть на пішохідному переході з порушенням, але там може висунутися пішохід, то ми знижуємо швидкість. І тут також. Там дозволена швидкість далі стоїть знак е, три двадцять дев'ять, обмеження максимальної швидкості сорок кілометрів на годину. Але, друзі, в таких умовах не варто їхати тридцять кілометрів, тобто сорок кілометрів на годину. Їдьте кілометрів тридцять, а то й двадцять п'ять. Того, що хтось може щось вискочить, якийсь животний, ще щось. Ну, в общем, дотримуйтесь безпечного руху. Дивіться, яка пробка така.
І навіть навчальні автомобілі стоять. Раджу вам, до речі, записуватися на іспит на ранок. Інспектор прийде відпочивши, знов пішохідний переход. Я знижую швидкість і впевнююсь в тому, що там нікого нема. Повісив ногу, автомобіль їде в натяг на передачі, повісив ногу над педаллю гальма, не натискаю на неї, але повісив на той випадок, вдруг хто вискочить, щоб я швидше зміг е, е, натиснути на гальма. Того, що оця секунда, поки ви перевели ногу там з педалі газу на педаль тормоза, а тут у вас вона вже висить над педаллю е, тормоза, то оця секунда, вона має вирішальну роль. Тому звикайте. І також їдете оце, коли припарковані автомобілі поруч, е, плотно з обох сторін, також не розганяйтесь дуже швидко, не треба летіти п'ятдесят дозволених кілометрів в час. Їдьте там тридцять, двадцять п'ять, отак от. То давайте обсудимо ще оці маршрути. Я їх всі добре знаю. І, наприклад, мені е, кажеться, що, наприклад, на Туполєва там, мабуть, більш складніше все ж таки. Але там, тут, розумієте, тут є і приватний сектор, е, типа така одна крайність, спок-, спокойствие <laughs> е, приватного сектора. З іншого боку, е, тут велика кільцева, де всі летять там по сто кілометрів на годину, і вам треба перелаштуватись. Да, тут такі, ці. А на Туполєва там все більш равномірно, там всі плюс-мінус їдуть там ті сорок, п'ятдесят, сімдесят, <laughs> ну, якби там на деяких е, ділянках доріг по-різному. Тому, друзі, якось так. І, ну, мені щось кажеться, що більш складні е, маршрути на, саме на Усенка вісім в Дніпровському районі на лівому березі, того що там є трамвай, і навіть не за того, ну да, там частенько треба і випускати людей, там, коли вони виходять на проїжджу частину, щоб не зазіватись там, щоб ви не, не пропустили цей момент. А також мигаючий зелений, це не є помилка, як жовтий, це вже помилка. А мигаючий зелений, ні, ми можемо спокійно повертати. Але також будьте, все цього можна було б дядька і пропустити, але там ззаді він вийде, машин не дуже багато. Там його вже моргають. І там є такі перехрестя, знаєте, вони не зовсім там такі, ну, є складні досить перехрестя. Є перехрестя, де ти можеш стояти п'ять хвилин. Пропускаємо пішоходів згідно пункту правил вісімнадцять крапка один. Якщо ви під'їхали, іде пішоход, вам необхідно знизити швидкість або повністю зупинитись, щоб не наражати пішоходів на небезпеку. Проїхали перехрестя. До речі, друзі, зараз просто вже там невеличка тягнучка, але ми зараз бистренько пройдемося цей маршрут, а я вам дам Декілька дуже корисних порад, щоб вдало скласти іспит. А ви за це мені напишіть в коментарях, який у вас був маршрут, які помилки ви допустили там чи не допустили жодної. І поділитесь. Дивіться, зараз просто тягнучка. І на іспиті я вам рекомендую їхати отак ближче до правої частини дороги. Але тут півтори полоси, якщо я зараз буду так їхати, то ззаді водій він мене не зовсім пойме. Він і зараз мене не зовсім поняв. Ну, він подумав, що я просто виглянув там, що там спереду, але так тут ясно, що тут попереду. <laughs> Що тут попереду. Тут така невеличка тягнучка. Зупинятись на пішохідному переході не можна. Якщо за пішохідним переходом утворився затор, який винудить вас е, зупинитися на пішохідному переході, то їхати далі не можна. Також, якщо е, дві полоси і більше в одному напрямку і перед пішохідним переходом зупинився автомобіль, то згідно пункту правил вісімнадцять крапка чотири ви не маєте права продовжити рух далі, не впевнившись в тому, що нема пішоходів на переходному, на пішохідному переході. Тому, друзі, я зараз їду при, приблизно посередині, а ви, нагадаю вам, попереду знак два крапка три головна дорога. Ви маєте перевагу відносно інших учасників дорожнього руху, які їдуть, їдуть по другорядній дорозі. Тому, друзі, їдьте якомога ближче до правої частини дороги. До речі, я просто зараз не буду їхати, бо там лужі, там хто знає, що там лежить, знаєте, і інші водії позаду, вони мене <laughs> не зрозуміють, що я хочу. Він зараз подумає, що я десь праворуч ухожу і вклиниться тут з лівої сторони. Ну, тобто таке. А на дорозі дуже важливо бути зрозумілим іншим учасникам дорожнього руху. Це дуже важливо. Навіть коли ви не дотримуєтесь правил дорожнього руху. Ну, друзі, вам для того, щоб здати, треба дотримуватися. Але дивіться, ну хто тут дотримується правил дорожнього руху? Ніхто ж не жметься тут і там по, е, по краях. Всі ж їдуть е, посередині своєї проїзної частини. Так безпечніше їхати. Бачимо обмеження максимальної швидкості п'ятдесят кілометрів на годину, але у нас навіть нема змоги її порушити. Ну, я вас не, ні в якому разі не призиваю порушувати швидкісний режим. Пішохідний перехід проїжджаємо.
Друзі, я вам оце зараз показую ці всі маршрути, особливості доріг, дорожні знаки, розмітку. А ви повинні пам'ятати, що вам також необхідно знати і вміти паралельно паркуватися як необхідно, заїзд в гараж. Того, що вас на екзамені про це можуть спитати інспектор, сказати, зробіть паралельну парковку, але викон-, але ви, або виконайте зупинку. І ви, друзі, це все повин-, повинні вміти робити. Тому, будь ласка, тренуйтесь в автошколі. До речі, якщо вас інспектор попросив зупинитись, попросив зупинитись, ви дійсно ж, ну, звісно ж, ви дивитесь на знаки, які знаки є. Якщо бачите знак три крапка тридцять чотири, запам'ятайте його, що він був встановлений. Це знак зупинку заборонено. Тобто заб-, заборонена зупинка, крім автомобілів таксі, для висадки, посадки пасажирів чи розвантаження, завантаження вантажу. Отак, дивіться, пішохідний перехід. Трохи пригальмували, все, проїхали, пішоходів нема, їдемо далі. Тому, якщо вам сказав, знайдіть місце для зупинки, ви впевнились в тому, що нема заборони для зупинки, вмикнули правий показчик повороту, подивились праве дзеркало, зупинились, поставили нейтральну передачу, затягнули ручник, все, завдання виконано. І в обратному порядку починаєте рух. Я вам ще нагадаю, ви знаєте правила дорожнього руху, але я вам нагадаю, що зупинка на зупинці громадського транспорту заборонена, а також на відстані тридцяти метрів до і після зупинки. Також зупинка заборонена на пішохідному переході і на відстані десяти метрів до і після пішохідного переходу. І також на прилеглій території зупинка заборонена і на відстані десяти метрів до і після прилеглої території. Завчасно вмикаємо показчик повороту в місці п'ятдесят-сто метрів. Бачимо знак п'ять тридцять вісім крапка один пішохідний перехід, знак два точка один дати дорогу та виїзд на дорогу з одностороннім рухом. З правим показчиком повороту виїжджаємо, попереду бачимо, е, припаркований грузовий автомобіль. Вмикаємо лівий показчик повороту і перелаштовуємось. Тим більше, що там смуга, вона, е, там змінюється і виходить, що тут уже далі прямо вже не можна їхати, як оцей, е, чобіток оце їде, як оце поїхав. Це все, це вже з порушенням. Ось цей товариш з порушенням. Ну, тобто, ну, таке ось.
Там смуга більше для, ну, для того, щоб повернути праворуч на, на автозаправну станцію. Отут ми вже можемо е, перелаштуватись, але знов там же ж з'їзд на е, автозаправну станцію. А ми зараз їдемо, їдемо до сервісного центру. Це такий незвичайний маршрут, але додивіться його обов'язково до кінця. Що ми тут ще бачимо? Бачимо знак чотири крапка один, рух тільки прямо. Це дозволяється рух тільки у напрямках, зазначеним стрілками на знаках. Бачимо знак рух, поворот праворуч заборонений, це на автозаправну станцію, тут буде як по зустріч, по, по зустрічці, як ви будете їхати. Потім бачимо знак три тридцять чотири, зупинку заборонено. Ось зупинка громадського транспорту, нагадаю. Зупинка також тут заборонена і на відстані тридцять метрів до і після зупинки. І зараз ми швиденько. Так, у нас тут поліція ще здає задом. Дивіться, ви з одним автомобілем не маєте права їхати. Тобто ви повинні перелаштуватись. Це він кому сигналить. Бачите, це він сигналить. Оце бачите, ось ситуація. Ну я зараз вже приїду тут з порушенням. От ситуація. Це до того, що я вам казав, що виконую правила дорожнього руху, мені вже водій фури сигналить, що ти робиш? Їдь давай. Понімаєте? <laughs> От така от історія. Тобто, <laughs> виконувати правила дорожнього руху іноді небезпечно. Тому враховуйте це все. Друзі, добре. Тут я вже повертати не буду. Тут сервісний центр, тут закінчується маршрут за поворотом праворуч. Дякую, що дивились, дякую, що коментуєте. Підписуйтесь на канал і до зустрічі на дорогах. Всім пока.